І так, друзі, всім привіт! На зв'язку Нестор. Це огляд моєї машини, як я обіцяв, GLS 450 2022 року, 3 літра бензин. Цю машину, цей автомобіль я заробив за рік в інтернеті. Знімаю для вас огляд. Да, звичайно, це не якась там, не знаю, мега заряджена тачка, це не якась там, не знаю, нова М5, це не М8, це не Кубік 63, так? І відразу питання, оця машина, я її взяв за 70 тисяч доларів. Відразу питання, чому тобі всього 24 роки, чому ти не взяв якусь молодіжну спортивну тачку, да? Наприклад, ту саму Сешку 63, навіть на Єшку 63 вистачило, якусь Audi, там Беху, да? Дивіться, я така людина, що мені не дуже подобається швидкість, мені подобається більше комфорт. Я, можливо, трошки якось в якомусь розумінні дід, зараз ви ще побачите салон, який я обрав, будете здивовані. І мені саме захотілося ось таку машину, щоб якби не приучатися до цих понтів, адже я не особо люблю тратити кошти на якісь типу машини, дорогі бренди, одяг і так далі, хоча ось Rolex в мене є. Ось, і тому я обрав саме таку машину, плюс в мене дуже багато знайомих, а тут цілих <laughs> три ряда сидінь, тому якраз довгосрок, в дальню дорогу дуже класно їздити. Ось, як якраз зараз я теж їхав по трасі, їду на море, ось, тому тут зупинився собі в полі, да, так би мовити, і вирішив зняти для вас ролик, зняти для вас обзор цієї машини і також поділитися з вами думками. Ну, давайте трошки розкажу. 367 лошадиних сил, це бензин у нас тут, повний привід. В принципі, 22 тут тапки в нас стоять, дуже здорова машина, три ряда сідух. Сідух, я вам казав, що вам покажу, здивуєтесь, дивіться. Бум, тут <laughs> дерев'яні, дивіться, які вставки, обшивки. Хоп. Оп. Дуже комфортна машина. На кожен день, можна сказати, отак от можна спокійно їздити. Тут підсвітки салону, зараз просто не видно. І тут в мене ще трошки є бруду, тому що, знову таки кажу, їду по трасі. Ось такий у нас тут салончик. Знаєте, не так от прям цепляє в зовнішній вигляд машини, як те, що просто ти, типу, в тебе була ціль, і ти дійшов до неї. Тобто я був звичайний хлопець, да, який там щось крутився і так далі. І потім в мене стало виходити, я це все став робити далі, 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 далі. І ось дійшов до такого результату, і це сам кайф. І зараз ще хоп, перевожу камеру. Дивіться, бум! Три ряда сідух, тупо маршрутка, да? Уявляєте собі, ось тут місце, тут, тобто 7 місць, грубо кажучи, в машині. Ось, вона дуже комфортна. Камери 360, тобто це теж дуже зручно, що повністю все видно. Ось такий тут Я не знаю, якщо чесно кажучи, як це називається. Управління мультимедією, ручка, тут також пневма, ось тут вона все регулюється. Чесно, я знову повторюся, не особо сильно автообзорщик, щоб прям все від А до Я показати. Мені єдине, що тут передок дуже в неї такий, як би мовити, звичайний, да? Тобто, якби був GLS ще якийсь 63-й, да, то тут в них морда прям така жирна-жирна. Тут не зовсім, але йдемте, я вам покажу задню частину. Задня частина тут ось такі дисочки тут красиві. Задня частина тут, ой, дуже гарна. Ось така, коли стопи зжимаєш, дуже жирно виглядає. Ось такий. Ось. Багажник давайте покажу. Чук. Багажник теж дуже вмісткий. Я не знаю, навіщо вам інфо про багажник, да, так би мовити, у всіх автообзорах просто показую. Дивіться, як тут бум, який салончик, да? Бум. Знову кажучи, чесно, за такі кошти, можливо, можна було взяти щось круте, і я візьму щось круте наступної машини. Наступну машину я планую взяти чи S 223, тобто S-ку, S-клас Mercedes, 223 кузов, неважливо яка, 350, 400, там, 63, напевно, ні. Ось таке щось візьму нового року, чи якусь М8, чи дуже мрію про Кубік 63. В своєму блозі буду показувати шлях до цієї машини, так би мовити, половина путі, да, шляху вже пройшла, купив цю машину і не жалкую нічого, тому що, поясню, я не люблю швидкість. Не люблю швидкість, тому що я вже в свій час на машинах друзів дуже сильно понаїздився і швидкість я не люблю. А ось оцей якраз машина така без понтів, ти їдеш, і якби в тебе такий вайб діловий, <laughs> я не знаю, як це ще пояснити. Плюс, повторюсь, в мене дуже багато знайомих і тому там 3 ряда сідух. Ось так от. Давайте з вами трошки проїдемось, розвернемося, я вам ще далі понарозказую, тому що я розумію, що більшість дивиться такі відео не тому, що вони, так би мовити, хочуть купити саме таку машину, а вони хочуть якось змотивуватися. Тобто я сам був такий, я дивився різні відео, типу там обзор тієї машини, тієї машини, Карвав дуже сильно любив дивитися. І оці всі сторізи, да, історії, оці всі, я уявляв себе. Типу, як я оцю машину купив, як я її там знімаю на неї обзор, тобто огляд, да, і так далі. Ось, і тому я розумію більшість, для чого це все дивиться. Я не скажу, що я якийсь там крутий, там мега-хлопець, що в мене там дуже багато бабок і так далі. Ні, я навпаки, я типу самий звичайний пацан, який просто зміг, який знайшов, так би мовити, стратегію, схему, по якій там щось можна трошки крутитись, і я це просто транслюю в себе в блозі. Ось, розумію, що 95% дивляться саме ради цього. Ось, і в принципі, автомобіль такий сімейний, так би мовити, не дуже виділяється, але ну цей рівень комфорту, ну це просто не продати. Не знаю, можливо, я дід, да, в новому, так сказати, <laughs> тілі, тому що мені таке все дуже подобається. Але наступні машини я куплю вже щось більш собі цікаве. Так, на кубки навоза, так би мовити, не дуже гарно <laughs> це все знімається, тому давайте сюди перенесу камеру. Ось, що я вам хочу сказати, те, що якщо ви дивитесь це відео, якщо ви цікавитесь цим, то у вас обов'язково все вийде, тому що люди, які чимось цікавляться, люди, які намагаються щось там робити і крутитись, то рано чи пізно у вас воно все вийде. Ось, зразу кажу, в мене немає ніяких віп-каналів, в мене немає ніяких курсів, щоб ви мені не писали, типу, розкажи, поможи, як ти це зробив. Це все, типу, є абсолютно безкоштовно, абсолютно безкоштовно можете перейти на інше моє відео, подивитись, на чому я заробляю, на чому це все взагалі проходить. У мене є телеграм-канал, де немає, знову-таки, ніяких приватних каналів, там ставок, віп-каналів, курсів і так далі. Є просто мій блог, я там ділюсь своїм життям і все. Тому, якщо цікаво, якщо ви хочете, так би мовити, стати там частиною мого ком'юніті, да, я відносно недавно почав знімати цей блог, в мене немає зовсім такого досвіду, да, в цьому. Ось, тому я просто ділюсь як можу. І якщо вам цікаво, в принципі, якось за мною спостерігати, якщо вам цікаво працювати так, як я працюю, там вже є десь близько 20 людей, які повторюють, так би мовити, мою стратегію, мої сліди. Ось, у них все прекрасно виходить, тобто, ну, все прикольно. Ось, тому якщо хтось хоче, ось дивіться, який гарний вигляд. Ось. Тому якщо хтось хоче, ви можете підписатись, подивитися ролики і так далі. А в свою чергу я вам скажу, що є така сильна фраза, яку я почув, те, що імперія не строїться за один день. На русском скажу, імперія не строїться за один день. Тобто потрібен час, щоб її побудувати. Тому якщо у вас щось не виходить з першого разу, нічого страшного, ви уявіть собі, типу, мені 24 роки, і до цього всього часу я теж намагався, намагався, не виходило. І потім отак по щелчку хоп, знайшов, грубо кажучи, стратегію, спосіб, схему, і ось купив собі GLS. Далі планую купити якусь собі нову будову, якусь квартиру і апнути тачку. Чи я ще не знаю, можливо, відразу апну тачку собі просто, ну, не знаю, як мрія дитинства, прям щось таке круте, круте, круте. Ось, і потім вже якусь недвіжку, да й бізнес. Ой, хоча в мене є декілька бізнесів, але про них публічно не дуже сильно хочу заявляти, тому що бізнеси люблять тишу, да? <laughs> Так би мовити. Але ті схеми в інтернеті, по яким я працюю, які не мають за собою конкуренцію, то це ніяк не можна пофіксити, я розповідаю, тому що, як я вже писав себе в блозі, в мене немає, ну, так би мовити, я хочу вести якусь свою справу, я хочу бути медійним, але мені немає що показувати, крім того, що я заробляю кошти і ходжу, так би мовити, в зал. Тому тут вибір невеликий, що показувати. Я вирішив показувати, як я заробляю, як я купую машини, якісь такі обзори і так далі. Тому ось таке Вийшло відео. Не знаю, <laughs> що я тут по обзору показати. Ось можу вам детальніше все зняти. Дуже гарна, дуже класна машина, мені подобається. Вночі це взагалі все дуже-дуже круто. Круто, крутезно виглядає. Ось ще вам зад покажу. Дивіться, тут просто маршрутка, панорама також є. Ось такий у нас вийшов обзор. Всім дякую, хто подивився до цього моменту. Всім дякую, хто подивився до кінця. З вами був Нестор. Всім бажаю досягти успіху. Не забувайте ставити лайк, якщо вам сподобався цей відос. Все, на зв'язку.